Слідуючий, Віктор Васильович.
Е, Дозвіл на складання проекту ідеї земельної ділянки для ведення особистого дозвіл на складання проекту землеустрою. Е, Біліченко Надія Анатоліївна, е, Надія Анатоліївна, місто Рівне, після смерті батька в селі Новостав, Волкова Анатолія Григоровича, десять сотих для ведення особистого селянського господарства. Затвердження проєктів землеустрою. Біліченко Надія Анатоліївна, вона з Рівного, але город по, під, по спадщині після смерті ба- батька у Новоставі, один гектар. Обліку є. Ну, був по обліку, батько рахувався, не має права.
Пай чи що це?
Ні, город.
Город проданий?
Да.
Чи підняти всі
Стільки давали багато.
Да. Ну таке було тоді, давали свого часу.
Ну, людина до двох гектарів має право.
Волк, Волкову, да.
Так, будь ласка.
Так, далі. Е, за- Надійшли заяви про затвердження проєктів землеустрою. Теж на земельних комісіях вони розглядалися. Біліченко Надія Анатоліївна, один гектар в селі Новостав.
П'яти сотих і дать одній людині.
Це житель села Новостава, так?
Що що?
Це житель села Новостава отримує один гектар.
Біліченко Надія Анатоліївна, ні, житель міста Рівного.
О,
Це, мабуть, там буде вестися в перспективі забудова, правда?
А де ж Новостав?
Ні, там- Це біля в охоронній зоні туберкульозного санаторію, наскільки я в курсі.
Зорянці по три сотих не можуть вибити.
То там будівництво.
А коли це давалися е, дозволи на...
Дозвіл, по-моєму, в квітні цього року.
Тобто ми надали дозвіл
На гектар.
на гектар, дали на...
Коли ми всі пішли, мабуть.
Да, якщо в квітні, то ми були відсутні. Тобто наші депутати виділили гектар одній людині, яка
Дали дозвіл на виготовлення документів. Ще не виділили, зараз
Будь ласка, Григорій Григорович, поясніть.
першого квітня.